Вітаю! Вас зупинила поліція за порушення правил дорожнього руху та наклала штраф? Ви знайшли повідомлення про порушення правил паркування на лобовому склі свого авто? Або отримали постанову про адмінправопорушення з камер відеофіксації? Не згодні з цим? Або вважаєте штраф безпідставним? Ходімо розбиратися, за що можуть накласти штраф на водія транспортного засобу та як оскаржити постанову про адміністративне правопорушення. Водій може отримати штраф за порушення ПДР, визначені Кодексом України про адміністративні правопорушення. Найчастішими з них є перевищення допустимої швидкості, зупинка чи стоянка в невстановленому місці, порушення правил переїзду перехресть, зупинок, проїзд на заборонений сигнал світлофора, керування транспортним засобом, що має несправності, та інші. Однак, якщо ви не згодні з постановою працівника поліції, її можливо оскаржити двома способами: скарга до Національної поліції України або подавати позов до суду. Майте на увазі, що час на оскарження у вас обмежений, всього 10 днів з моменту винесення постанови. Сенс позиватися є тоді, коли сума штрафу дійсно велика, а ви впевнені у своїй невинуватості, або ж інспектор поліції під час винесення постанови порушив норми законодавства, що можна підтвердити доказами, наприклад, не представився, не пояснив причину зупинки, не роз'яснив ваші права, не надав докази вчиненого правопорушення тощо. В такому разі можна ставити під сумнів законність накладеного штрафу, і є шанси, що суд ухвалить рішення на вашу користь, а отже, штраф сплачувати не доведеться. Якщо у вас трапилась така ситуація та потрібна допомога, звертайтесь за номером телефону, що розташований нижче. Дякую.